Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І я казала, що я почала дивитися подкаст Лекса Фрідмана. Не буду тут багато говорити. З Зеленським. Він мріє, наскільки я знаю, ще поговорити з Путіном, а потім знову приїхати в Київ, знову, напевно, з Зеленським. Чи вийде в нього, чи не вийде, це одна. Дивіться, він сказав таку фразу, саме цей Фрідман сказав так: «Я вірю, що президенти Зеленський, Путін і Трамп мають зустрітися незабаром після 20 січня цього року і докласти усіх зусиль для перемовин про припинення вогню і гарантії безпеки, які відкриють шлях до довгострокового миру». От зараз ми і перевіримо, чи є якась надія, що відбудеться ця зустріч саме Зеленського, Путіна і Трампа після 20 січня 2025 року. Чи є взагалі надія, що така зустріч відбудеться? Скоріше за все, ні. Скоріше за все, ні. Дивіться, ось Зеленський випав. Нехай буде це Путін, так? Імперії. Трампа тут не випало, але я й не знаю. Трампа в мене... Угу. Ну, нехай буде Трамп, давайте так. Але тут стоїть 0. Тут стоїть 0. Зараз ми подивимося, яка вірогідність. Скоріше за все, що ні. Не буде такої зустрічі. Дивіться, якщо буде зустріч, то тільки з двома учасниками. Тут не буде учасників трьох. З Путіним Зеленський зустрічатися я не бачу. Тут Зеленський зразу йде через нуль. Але не в цьому справа. Я хочу подивитися, що президенти зустрінуться і докладуть всіх зусиль для перемовин про припинення вогню та гарантії безпеки, відкриють шлях до довгострокового миру. Ось я це зараз подивлюся. Хто з цих трьох докладає всіх зусиль для перемовин саме для припинення вогню? І починаємо. Хто з цих трьох докладає дійсно всіх зусиль для цих перемовин, щоб дійсно припинити вогонь і отримати гарантії безпеки, щоб Україна отримала гарантії безпеки. Ну, звичайно, Путіну не треба Україні гарантії безпеки. Так, Зеленський, чи докладає він усіх зусиль? Путін, Що він про це думає? І Трамп. От мене це зацікавило. Так, Зеленський. П'ятірочка. Старший аркан. Зараз ми подивимося. Путін і Трамп. Дивіться, на всіх випали старші аркани. Я скажу одразу ось ця карта. Ось ця карта, вона говорить про те, що це 14-й аркан. 14-й аркан говорить про те, ну не те, що примирення, вода, змішати воду з вогнем. Тобто Трамп взяв на себе роль змішати воду з вогнем. Розумієте, про що я? Що зазвичай неможливо змішати. Це карта така. Хто знає систему Кроулі, там 14-й аркан називається, от зараз забула. Гаразд, неважливо, але там іде саме ось ця трансформація, саме оце вогню з водою. Якось так. Зазвичай не можна, але саме в тій карті воно це робить. Тобто він взяв на себе цю місію змішати. Незмішуєме. Тепер беремо цих двох. Теж два старших аркани. Тут іде карта справедливості. Ви знаєте, <laughs> карта справедливості. Ось тут я би доклала. Потім дійдемо і до Зеленського. Ні, якраз не хоче. Я і далі не буду докладати. Він не хоче справедливості. Бачите, цей бере на себе місію з'єднати це все. Дійсно, він справді це хоче зробити. Ми вже в якихось розкладах говорили, що Трамп, він переконаний в тому, що він і до того, як він балотувався, і тепер став президентом, він дуже вірить в те, що він зможе. Він взяв на себе цю місію. От хоче стати, знаєте, війти якось дуже-дуже-дуже так поважно в історію. А Путін цього не хоче. Тут це вже перебор. Путін цього не хоче. Яку місію взяв на себе Зеленський? Зараз ми подивимось. Важка місія. Балакати. Говорили, балакали, а толком?
Ні, тут скоріше, бачите? Ні. Чому я найбільше поклала тут карт, не буду пояснювати, тому що мені було незрозуміло. Зазвичай це карта мудрості. Я у Зеленського не спостерігаю мудрості. Ця карта інколи, якщо взяти її темну сторону, вона можна її прочитати як не заворочений, не наворочений, а не завзятий, а от не приходить мені зараз це слово, ну ніби, як знаєте, зазнайко. От зазнайко. Людина та, яка, ну, скажімо так, видає себе за розумного, а насправді нею не є. І ще й цим вихваляється, розумієте? Ось якось так я це бачу. І тут випало у нас, розшифровується, яких зусиль він докладає. Тут немає абсолютно ніяких зусиль, мої дорогенькі. Абсолютно ніяких зусиль нема. Навпаки, все робить для того, щоб, ну, скажімо так, як це пояснити? Ускладнює все. Все розвалює, все розхитує, навпаки, дестабілізує це все. Сам собі заборонив з Путіним зустрічатися і тому подібне. В принципі, я не хочу це зараз обговорювати, заборонив, не заборонив, але наскільки я бачу, з трьох найбільших зусиль, верніше, місію взяв на себе, місію, яку, ну, скажімо так, ну, нездійсненну, можна сказати, трошечки фантастичну місію, але він щиро вірить в це. Давайте я ще докладу, щоб ви не казали, що я не доклала на Трампа. Бачите? Людина, яка звикла перемагати, це колісничий. Тобто він, якщо взявся, він як віл буде йти вперед. По трупах. Бачите? І силою. По трупах і силою. Самі старші аркани на нього падуть. Він не на шутку, скажімо так, не на жарт взявся за цю місію. Як не ниттям, то катанням. Але ця людина доб'ється свого. Хоча ось цей буде все тут. Цьому цього не потрібно, ніякої справедливості взагалі, ніяких гарантій взагалі. Взагалі. Ось. А Зеленський, ну, можна багато говорити. Але доведе, бачите, до розвалу. Ось якось так я це бачу. Ось якось так, мої дорогенькі, я це бачу.
В принципі, я тільки це хотіла подивитися. Щиро вдячна вам, мої любі, за увагу. Бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги. Все буде Україна!